Вітаю на каналі Ваніль і Шоколад. У цьому відео хочу поділитись з вами рецептом відомого торту Наполеон. Є дві версії походження цієї назви. Перша від міста Неаполь, друга від Наполеона Бонапарта. У Італії та Франції цей торт ще називають «Тисяча листів». І цю тисячу листів я пропоную вам створити за рецептом мого листкового тіста. Класично для цієї випічки готують заварний ванільний крем. Я поєднала листкові коржі з яблучним кремом. Торт починаємо з приготування листкового тіста. 400 г борошна вищого сорту з високим вмістом клейковини вимішуємо з сіллю та 260 г води. З усіх рецептів листкового бездріжджового тіста цей мені найбільше подобається. Він дешевий, порівняно простий у приготуванні і завжди виходить. Цей рецепт є результатом багатьох спроб та помилок, а також бажання знайти варіант якнайбільш вдалого бездріжджового листкового тіста. Щоб сформувати тонкі прозорі листи, заміс повинен бути м'яким. Для того, щоб тісто набуло потрібної структури, залишаємо його на 1 годину. Після пройденого часу тісто стало більш тягуче. Щоб приготувати 6 коржів, ділимо його на 9 частин, кожна приблизно 70 грам. Тісто, з яким не працюємо, накриваємо плівкою. Починаємо формувати листкове тісто для двох коржів. На два коржі нам потрібно 3 частини тіста, це приблизно 210 грам, та 100 грам топленого охолодженого вершкового масла або маргарину. Кожен лист тонко розвалковуємо та розтягуємо до прозорого стану. Бачимо, як легко тісто тягнеться, все завдяки правильній кількості борошна та води. Чим тонше його розтягнути, тим повітряніші будуть коржі. Якщо в процесі розтягування будуть розриви, це не страшно, все скоригується під час складання. Тонке тісто змащуємо топленим маслом. На один лист 20 грам або 2 столові ложки. Щоб листи між собою не злипались, потрібно вкривати всю поверхню. І ще один важливий момент. Перед змащуванням струшуємо зайве борошно. Викладаємо наступний тонкий лист, який також вкриваємо топленим маслом. За розміром листи можуть бути різні, знову ж таки, все скоригується в процесі складання. Викладаємо третій і останній лист, який також змащуємо маслом. Продовжуємо складати та змащувати тісто. В результаті цього процесу сформується потрібна слоїстість.
Після першого етапу складань тісто помістити в морозильну камеру на 15 хвилин. Охолоджене тісто розвалковуємо у квадрат 30 на 30 см. Продовжуємо змащувати маслом та складати. Важливо дотримуватись послідовності у складанні. Це листкове тісто можна довго зберігати в морозильній камері і при потребі використовувати для випічки. В наступних рецептах я покажу, яку випічку можна приготувати з цього листкового тіста. В процесі розвалковувань, розтягувань, змащувань та складань ми приготували порцію для двох листкових коржів. Готове тісто помістити в морозильну камеру ще на 15 хвилин. За тим самим зразком готуємо ще дві частини листкового тіста. Разом повинно бути три частини, з яких будемо випікати 6 коржів. В результаті багаторазового складання та розвалковування в тісті утворилось багато шарів. Готуємо до випікання. Для одного коржа розвалковуємо тісто розміром 32 на 24. Корж викладаємо у змащену жиром форму. В процесі випікання жир, який знаходиться в шарах тіста, буде стрімко їх підіймати. І для того, щоб корж залишався рівномірним, виделкою потрібно зробити проколи. Газову духовку завчасно розігріваємо до 220 градусів. Випікаємо при тій же температурі приблизно 12 хвилин. Правильно випечений корж має злегка зарум'янитись, бути сухим та крихким. Якщо у вас немає форми 32 на 24, можна випікати і у більшій формі. Головне надати тісто заданих розмірів. Випікаємо 6 коржів.
Для присипки торта з коржів можна зрізати тонкі пластини або додатково приготувати та спекти ще один корж. Випечений для присипки корж можна трішки більше припекти. З припеченого виходять кращі крихти. Крихти з листкового тіста можна зберігати в сухій посудині і використовувати як присипку для іншої випічки. Готуємо яблучний крем. Спочатку потрібно приготувати яблучний сироп. Для цього беремо 800-900 г яблук, бажано твердіших сортів. Їх треба почистити, порізати на невеликі пластини товщиною до пів сантиметра. Готових для крему повинно вийти 550 г. За бажанням яблука можна скропити соком з одного лимона. Закип'ятити 150 г води і 300 г цукру. До сиропу додаємо різані яблука, 1 чайну ложку кориці і за бажанням цедру з одного лимона. В процесі варіння яблука повинні зм'якнути, але не розваритись. Варені яблука залишаємо в сиропі до охолодження. Перед додаванням яблук в крем їх потрібно відсідити. До 200 г яблучного сиропу додаємо 3 цілих яйця, 300 г молока, 60 г борошна. Масу вимішуємо міксером. Яєчно-молочну масу вимішуючи заварити на водяній бані. Коли крем почне гуснути, збити його міксером. Заварений крем потрібно охолодити. Я охолоджую крем відразу після варіння в посудині з холодною водою. Охолоджену заварену кремову масу збити з м'яким маслом. Масло беремо 300 г. Цей яблучний крем є смачним і, як видно, досить стійким. З нього можна витискати різні оздоби. Крем вимішуємо з відцідженими яблуками. Коржі перемазуємо кремом, на один корж приблизно 200 г. Для зручності перед змащуванням коржа я відважую 200 г крему. Так усі кремові шари будуть однакові і коржі рівномірно просочаться. Торт притрушуємо посипкою і залишаємо в приміщенні до пом'якшення коржів. Коли коржі зм'якнуть, ставимо торт в холодильник на 12 годин. Наша випічка готова і насправді може називатися тортом тисячі листів. Якщо вам сподобалось відео, ставте свою оцінку, пишіть в коментарях та підписуйтесь на канал з дзвоником, щоб першими отримувати повідомлення. Дякую за перегляд і до наступних зустрічей на каналі Ваніль і Шоколад.